Всім привіт, молоді! Обновлення два крапка один демо вже вийшло, але зараз поки що демо-версія під час того, як я записую цей відосик. Я вже знаходжусь біля свого бізнесу, біля своєї заправочки. І давайте я вам покажу, як виглядає меню зараз бізнесів. Так що, молоденькі, хто хоче заправлятися, самі хороші ціни будуть на нашій АЗС. Вона знаходиться там, де правий берег Дніпра, з е, лівого чи з правого боку. Дивіться, як хочете, в ось цьому місці. Ось цьому місці, молоденькі. Заходимо ми з вами зараз в наш прекрасний е, менюшку АЗС-очки. Вона ось так виглядає. Там триста в мене залишився ще з попередньої системи. Тут можна поповнити, зняти кошти, сплатити бізнес. Бізнес сплачується на сім днів. Е, продати бізнес, далі товари. Товари я вже замовив, націночку поставив, не знаю, може дорого, може ні. Ну, побачимо. Далі в нас тут є покращення бізнесу, у мене вже все стоїть, склад на п'ять тисяч одиниць. Так що, молоденькі, ось така штука, бізнес пише, чомусь закритий. Ну, нічого страшного, зараз ми його відкриємо і все буде.